Цей шок це було від коли вийшов з е, аеропорта в Вашингтоні, і коли під'їжджав таксі, от, то перший шок у мене був від того, що всі таксісти, ну, водії були прищіпнуті ременями безпеки. Таксісти. Ну, це всі були прищіпнуті. Це був перший шок. Другий шок це е, був від е, ціни на бензин. Зараз десь я. Чекай, а де воно, Петро? Що це десь пізніше, напевно, та картинка? Ну добре, нехай буде. Е, тобто бензин дешевше, ніж в Україні. І то вони нарікають, тому що десь пару років тому за галон бензину, а це десь майже чотири літра, був колись долар. Зараз три, по-моєму, шістдесят сім. три шістдесят сім, наскільки я пригадую. Ну і зараз подивимося, там буде картинка і подивимося. От. Відповідно, літр бензину виходив менше долара. Це теж. А у нас вже було по дев'ять двадцять, по дев'ять тридцять і так далі. Е... Слухай, Петро, ти знаєш, що це, що це не, не, не та, не та. А ну дай мені цю.
Давайте, може, в мініатюру повернемося.
А ну мініатюру мені поверніся.
От ви зможете вибирати чи, чи зразу.
Бо, бо це не та папка. Нехай буде. Тобто перший, перший день. Я зрозумів. Тобто в перший день.